Замість презентації факультетів – дискусії про ринок праці та вибір майбутнього фаху. В Івано-Франківську вперше відбувся форум батьків старшокласників. Організатори змінили підхід до профорієнтації, аби допомогти родинам ухвалювати зважені рішення в умовах війни. Більше у сюжеті Тетяни Додак.
Програма форуму охопила п'ять етапів – від розвінчування міфів про вибір фаху до порад психологів, як підтримати дитину без тиску. Батькам також презентували запити сучасних роботодавців та актуальні спеціальності, які відповідають вимогам ринку праці.
Батьки теж хвилюються, може, ще більше хвилюються за дітей, що вони оберуть, можливо, хтось хоче дві-три спеціальності серед них обирає. І, власне, батьки хай теж почують, які умови вступу, бо приймальна комісія сьогодні буде розповідати про умови вступу, які, які є цього року, і також почути від кожного факультету те, що їх тривожить.
Це є дискусійний форум, це форум, де є запитання-відповіді, це є фор-, це є місце, де піднімаються проблемні запитання, те, що болить, те, що болить в сучасного випускника, те, що болить його батьків. Те, обговорюються моменти, які, можливо, навіть в сім'ї важко обговорити.
Одна з головних тем форуму – баланс між вибором перспективного фаху та інтересами підлітка.
Велика проблема сьогодення, що інколи батьки хочуть обрати ту освітню програму, яка дасть можливість успішно працевлаштуватись в майбутньому. Ми сьогодні будемо про це говорити, що важливо врахувати також ті сильні сторони і таланти дитини, які можна розкрити і розвинути в університеті, бо це дуже важливо – дати можливість розкритись дитині саме в тому напряму, який вона хоче.
Мирослава виховує вісьмох дітей, і цього року її син закінчує школу. Жінка каже, на форум завітала, аби дізнатися про всі нюанси – від особливостей вступу та пільг до можливості переведення між факультетами.
Почути від закладу, як саме діти навчаються, яка тут є безпека, які є гуртожитки, яке харчування, що, як діти будуть тут перебувати, це є наш спокій батьківський, тому що я маю бути впевнена, що діти тут у спокої навчаються. У нас зараз нелегкий час, і якщо дитина буде гарно у спокої навчатися, то мені спокійніше вдома буде з іншими дітьми займатися.
Новий формат спілкування в університеті планують зробити постійним, аби адаптувати вступну кампанію до сучасних реалій.